Toyota випустить перший у світі електромобіль із твердотільною батареєю до 2027 року. Самі акумулятори будуть виготовлені з нового високоміцного катодного матеріалу та живитимуть машину набагато довше, ніж звичайні акумулятори для електромобілів. Toyota та японська компанія Sumitomo Metal Mining оголосили про створення спільного підприємства з масового виробництва катодних матеріалів для твердотільних акумуляторів, які будуть використовуватися в електромобілях автовиробника. У заяві додається, що компанії разом прагнуть досягти першого у світі практичного використання повністю твердотільних акумуляторів в автівках. Із попередніх наших випусків ви вже чудово знаєте, що типовий літій-іонний акумулятор має рідкий електролітний розчин, затиснутий між двома твердими електродами. Новий твердотільний акумулятор замінить цей рідкий електроліт твердим. Оскільки рідкий електроліт у літій-іонних акумуляторах легко займистий, перехід до твердотільних пов'язаний з меншим ризиком.